Що зараз відбувається з київським «Динамо»? Хтось знає відповідь на це запитання? Я не знаю. На початку сезону кияни віддають в оренду двох центральних захисників. Сироту до чемпіонату Туреччини, Дячука в чемпіонат Польщі. Залишають у себе Попова, 18-річного Михавка та зятя Суркіса Біловара. Ах да, беруть в оренду захисника з другої ліги, не пам'ятаю його прізвища. Провалюють єврокубкову кампанію Ліги чемпіонів, Ліги Європи, виходять лише до групового етапу Ліги конференцій. Потім відмовляють Жорі Бущану у поверненні в київський клуб, тому що бояться, що це негативно вплине на Нещерета. Нещерета, який в останньому турі з Карпатами сидів на лаві для запасних, грав молодий Моргун. Динамо в останніх трьох турах, в останніх трьох матчах втрачає перемогу на останніх хвилинах. Але Суркіс каже, що ніякої кризи немає, що Динамо має серію із 39 матчів без поразок в УПЛ. Да, Динамо побило рекорд 10-річної давності Реброва із 38 матчів без поразок. Зараз у Динамо 39 матчів без поразок. Але на наступному тижні Динамо грати вже не в УПЛ, а в Лізі конференцій, грати з Крістал Пелес. Крістал Пелес, який цими вихідними перемогли Ліверпуль, чемпіона Англії. Крістал Пелес зараз мають 19-матчеву безпрограшну серію в Англії. Як вважаєте, чи є у такого Динамо шанси з Крістал Пелес? Напишіть у коментарях. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. Гарного всім вечора!